Привіт, малята! Сьогодні я хочу провести з вами бесіду, а про що? Послухайте віршик загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, дітки, це побутові прилади, або іншим можна словом назвати побутові електроприбори, які допомагають нам у побуті. А зараз давайте розглянемо картинки та назвемо, які ж бувають електроприлади. Кухонна плита, мультиварка, холодильник, пилосос, пральна машина, кухонний комбайн, електрочайник, кавоварка, міксер, тостер, м'ясорубка, телевізор, відеомагнітофон, пульт, просто магнітофон, динамік, спутникова антена, фритюрниця, блендер, соковижималка, праска, фен, електроплита, мікрохвильова піч, морозильна камера і інші. А зараз я пропоную вам загадки. Що за диво агрегат, молотильний апарат, м'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочку складає. Так, це електром'ясорубка. Завдяки їй наші мами та бабусі роблять фарш, з якого потім роблять дуже смачні страви. Хоч комп'ютеру він брат, але справжній акробат, навпіл сам складається, в сумку поміщається. Так, це ноутбук. Зараз дуже є багато різних професій, які пов'язані з роботою на ноутбуці. Гучно музика десь грає, із кишені долинає. Це ж друзяка мій Антон подзвонив на телефон. Завдяки телефону, дітки, в даний час ми можемо підтримувати зв'язок. Ця машина все уміє, гарно вишиває, шиє, нитка змійка спритно в'ється. Як же ця машина зветься? Так, це швейна машина. Завдяки швейній машині шиються дуже гарні речі. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Так, це телевізор. Телевізор нам служить для відпочинку.
Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік, він на кухні помічник. Так, дітки, це кухонний комбайн. Він дуже гарно допомагає нашим мамам та бабусям на кухні готувати смачну та корисну їжу. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Так, дітки, це фен для волосся. Ним ми можемо дуже швидко висушити своє вологе волосся. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Так, дітки, це пральна машина. Завдяки пральній машині наші речі виглядають дуже гарними та чистими. Запам'ятав науку збирать, ковтать пилюку. Так, дітки, це пилосос. Це дуже великий помічник нашим мамам, бабусям, а може і вам. Він дуже допомагає прибирати в наших домівках. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. Так, дітки, це праска. Праска є дуже великим помічником нашим рідним і нам. Завдяки праски наші речі виглядають дуже гарними, охайними та доглянутими. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт, день і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Так, дітки, це холодильник. Завдяки холодильнику наші продукти зберігаються дуже довгий час свіжими та корисними. Ось такі наші помічники. До побачення!